Зараз ми саме закупили цей автобус, який оснастили необхідним обладнанням по запиту саме Державної прикордонної служби.
У нас на сьогоднішній день розгорнутий польовий госпіталь, який потребує мобільного пересування наших поранених. З допомогою даного виду транспорту покращуються можливості щодо їхньої швидкої доставки до центрального клінічного госпіталя.
Вразило велика кількість саме хірургічного інструментарія високої якості, дуже актуальне для наших операційних. І я гарантую, що вже найближчим часом воно буде працювати, буде і приносити користь нашим пораненим хлопцям.